13 година. На площі Театральній в Ужгороді проводять безкоштовну вакцинацію від дифтерії, правця та COVID-19. Роблять це у спеціально обладнаному автобусі. Щеплення від дифтерії та правця зробила ужгородка Оксана Крьока.
Я вирішила вакцинуватися, тому що в мене була вже протермінована вакцина від дифтерії та правцю. В принципі, вважаю, що вакцинація – це дуже корисна штука, і всі люди повинні вакцинуватися в залежності від потреби, коли потрібно, тоді вакцинуватися. Про вакцинацію побачила, про цю подію побачила на сайті, вирішила просто прийти. До цього заходу я відношуся дуже добре, тому що якщо є тиждень імунізації всесвітній, то чим більше людей мають знати про імунізацію, про те, що взагалі потрібно вакцинуватися від дуже багатьох хвороб, тому що якби не вакцинація, то, в принципі, світ би, напевно, давно вимер. А так як вакцини кожен, якщо була якась дуже важка хвороба, то від неї знаходилися вакцини, і тому це класно.
Вакцинуватися можуть усі охочі, але перед щепленням пацієнта оглядає лікар, розповіла лікарка сімейної медицини Ольга Соколаш.
Проводиться вимірювання температури, слухаємо легені, серце, проводимо огляд ротової порожнини. Якщо людина не має інших протипоказів до вакцини, вона заповнює інформаційну згоду і ми проводимо щеплення. Умови тут більш ніж достатні. У нас є спеціальний контейнер, де зберігаються вакцини. Все стерильно, так, тут не буде видно, але є одноразові засоби гігієни. Вакцини у нас від дифтерії правця атенуйована і від ковіду Pfizer.
Вакцинацію на площі Народній в Ужгороді приурочили до Всесвітнього тижня імунізації, розповіла генеральна директорка Закарпатського центру контролю та профілактики хвороб Галина Сітник.
Кір, паротит, краснуха, поліомієліт, дифтерія, правець – це нікуди не ділися ці хвороби, вони дуже актуальні і постійно існує загроза хворіти цими хворобами, які можуть мати дуже важкі наслідки навіть до летального закінчення. Від коронавірусної інфекції також вона вже нікуди не ділася, це вже звичне наше явище в когорті гострих респіраторних вірусних інфекцій постійно буде актуальна. Вакцинація повністю безпечна, тому що вакцина зберігається в відповідних умовах холодового ланцюга в термоконтейнерах, тому не потрібно переживати за якість вакцини. І також в бригаді працює сімейний лікар, який огляне і при потребі дасть усі рекомендації перед щепленням.
Тривав захід, приурочений до Всесвітнього тижня імунізації, з 11 до 15 години. Окрім вакцинації, на площі Театральній проводили швидке тестування інфекційних хвороб. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.